Перший поєдинок гран-прі у вазі 140 кілограмів. І що ж, у червоний кут октагону запрошується команда Тім Вікінг Сергій Матешко та Назарій Бедрій.
Yeah. Come and get it. Come on. Say you want my spot. Wanna take your shot. Think you're looking real hot. I'm the GOAT, you're not. You can be my mascot. Show me what you got. Come get it if you want it, I got it. People grinding hard like me, I doubt it. Best overall, best in class, best at coming in.
І у синій кут рингу запрошується команда «RATNIK» Ростислав Пономаренко та Артем Вехлич.
I am the greatest. I am the greatest. Go. My power venerated. Yeah. Go. History I'm creating. History I'm creating. It's there for the taking. It's destiny in the making. I've been at the top. Go. I stood there before and I stand there again. Go. The grind don't stop. Go. Just give me the mission and I'm going in. I'm on top of my game. Go. Like I always be, some things never change. Go. And the best you will see, GOAT, it's simple.
Ну що ж, команда червоного кута. І представляємо бійців. Кандидат у майстри спорту з тайландського боксу і кікбоксингу, призер чемпіонату України з тайландського боксу, чемпіон України з кікбоксингу, боєць віком 25 років, вагою 70 кілограмів, Сергій Матешко! Його партнер по команді, майстер спорту України з фріфайту, чемпіон Європи зі змішаних бойових мистецтв, триразовий чемпіон України з фріфайту, призер Кубку України з фріфайту, чемпіон всеукраїнських ігор єдиноборств UCG, боєць віком 27 років, 70 кілограмів, Назарій Бедрій. І разом вони команда Тім Вікінг.
І їх суперники. Боєць вагою 68 кілограмів, дворазовий чемпіон України з професійного карате, багаторазовий призер чемпіонатів України з бойового самбо Ростислав Пономаренко! І його партнер по команді, абсолютний чемпіон України з кіокушинкай карате, чемпіон Кубка України з кіокушинкай карате, триразовий чемпіон України з професійного карате, срібний призер чемпіонату України з бойового самбо Артем Веклич. І разом вони команда «RATNIK». Перший раунд.
Насправді дуже-дуже потужні команди. У хлопців такий от баланс в команді Team Viking є і кікбоксер, і таєць, і водночас є людина, яка з фріфайту має певні досягнення, Назарій Бедрій, навіть не певні, а серйозні досягнення. Ну і клуб «RATNIK», де поєднання кіокушинкай карате і бойового самбо.
Тут дуже потужні хлопці, дуже. Це навіть я не можу сказати, хто б там як міг. RATNIK вже в нас виступали, вони дуже себе потужно зарекомендували. Вони виступали навіть в вазі, яка більше була. Вони 150 кілограмів змагалися в гран-прі. А тут дуже-дуже. Але друга команда також, вони тренувалися, я бачив відео, коли вони тренуються, вони командою тренувались і готувались до цього, бо тут не так просто. Це дуже залежить від команди, як вони стратегії, тактики і так далі.
Саме так, я про це хотів запитати, що тут найважливіше, адже 2 на 2 тут можна допомагати своєму партнеру, можна виручати в складних ситуаціях, і ми бачимо, що зараз це відбувається подекуди. Дуже стрімко це розвивається. Бедрій підключається. Веклич також хапає суперника в клінч, підключає коліна.
Да, тут я можу сказати з певненістю, що індивідуальні показники спортивні не так мають значення, як слаженість команди, як спортсмени бачать ситуацію навколо себе і своєчасно зможуть допомогти своєму напарнику.
Так, з'являється одразу значно більше варіантів, ніж в поєдинку 1 на 1. Так, адже ти маєш бачити, що відбувається в другій парі, і якщо треба, підключатися також.
Да, це найголовніше. Своєчасно прийти на допомогу своєму напарнику або навпаки Добити.
З розвороту щойно пробивав, але повз ціль Веклич. Зараз непогано. Ой-ой-ой, як помінялося все.
Ой-ой. Да, так несподівано збоку як дав.
Динаміка шалена, і перший раунд у нас завершується.
Здається, тільки почалося, вже завершилось, дуже динамічно.
І поки бійці переводять дух після першого раунду, є невеличке так само оголошення. Шановні глядачі, хто разом з нами сьогодні тут в залі, у вас є можливість недалеко біля рингу придбати мерч ліги Hard Combat, кепки, футболки. Однозначно всі, хто в цих футболках і кепках виглядають підтягнуто.
Коліно щойно.
Одразу, якщо ти вдягаєш цю футболку, в тебе зростає об'ємний біцепс, стаєш здоровіший, спортивніший і більше любиш спорт.
Так, Веклич хотів допомогти своєму партнеру, а в той же час пропустив коліно доволі жорстко, причому фактично він нахилявся, і в цей момент підйомника коліна, ну, швидкість, так би мовити, додалася ще.
Тож шикуємось в чергу за мерчем ліги Hard Combat. І нагадаю, що сьогоднішній наш благодійний захід, ми збираємо кошти з придбаних квитків на турнір та донати збираємо за QR-кодом, підуть на допомогу зенітному ракетному полку за номером 1039.
Але витримав і продовжив бій.
Да, тут потрібно дивитися, розширювати свій кругозір, щоб <laughs> бачити все, що коїться навколо.
Але я скажу ще, що тут практична складова величезна, тому що, ну, якщо там, не дай Бог, трапиться якась вулична бійка, то якраз такі знання і вміння, вони вкрай корисними будуть, тому що на вулиці непередбачувані ситуації виникають.
Бачив, щойно хлопці один одного з одної команди чуть не почали бити. Так, це не тільки, але так само тут, як... Ой-ой-ой, який кидок!
Більше боротьби в другому раунді.
Ростик, работаем. Что было? Что было? Ростик, двигаемся на ногах. Ростик, на ногах двигаемся.
Бачимо, одна пара працює в стійці, інша в клінчі.
На ногах, Ростик, молодец. Ростик, ноги включи. Артем, развернулся, сам.
Ну от ніхто не ризикує.
Ростик, ноги включи, сказал. Ноги включи.
Хлопці так з дистанції придивляються один до одного. А в іншій парі взагалі розвідка вже закінчилася вся. Прихопив ніжку зараз на наших екранах боєць і кидок.
Спина, Ростик, спинка, спинка. Молодец, пойдет, пойдет, ищем, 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 ищем.
Красиво. Взагалі борцівські навички в обох командах
Перешел, перешел.
На висоті,
бачимо, що натреновані.
Артем, молодец.
да. Хлопці... Ой-ой-ой, як він руку!
Важель ліктя, Веклич намагається витягти руку і дуже небезпечне становище.
Пойдет, пойдет, Тёмыч, пойдет, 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 уже идет, Артем.
Чи здасться, чи не здасться.
Дальше. Артем встал, ты пошел туда, быстро.
Да, все. І залишився один.
Так, і тут вдвох можна
Давай.
Да.
вже зараз вирішувати питання.
Да.
Хороша перевага у команди «RATNIK».
Артем, ты, Ростик отдыхает, Артем работает. Артем работает. Артем работает.
Але вони дуже такі джентльмени, вони, я впевнений, вже було таке.
Давай, он может, он не хочет. Давай, давай, давай.
Вони будуть спочатку один раз на раз, потім інший.
Артем, нормально, взбодрись, тебе надо продышаться.
Хлопці дуже...
Не забивають двох одного.
Ні, ні, ні. Бо це могли, це і за правилами це дозволяється, але Я скажу так, що обидві команди хлопці-спортсмени, і тому уся їх поведінка дуже спортивна, вони не роблять нічого такого.
Хоча могли б за правилами. Веклич зверху зараз, хороша дуже позиція. Пішов на важіль ліктя, але раунд завершується.
Що ж, другий раунд завершився і на черзі в нас фінальний третій раунд цього протистояння. Нагадаю, що поєдинки у форматі 2 на 2 йдуть за регламентом 3 раунди по 2 хвилини.
От що можна сказати? Веклич, який має певні досягнення, ну, наприклад, він срібний призер чемпіонату України з бойового самбо і, вочевидь, в боротьбі більш вправний, ніж Сергій Матешко, який кікбоксер таєць, який бореться слабше. І використав це Веклич, зрозумів, скористався моментом і витягнув руку опонента на важіль ліктя, на больовий прийом. Таким чином викинув з боротьби одного з суперників. Теж, я би сказав так, тактично вдумлива дуже робота і дуже правильний підхід до ситуації. Я думаю, що хлопці це прораховували від початку.
Що ж, третій завершальний раунд, де визначиться переможець цього протистояння. Давайте оплесками підтримаємо бійців!
Бо дуже-дуже потужні обидві команди були. І
Ну, давайте не списувати Team Viking. Один в полі воїн все-таки.
да, були випадки. В нас вже були випадки, коли один залишався, і його навіть обидва бійця кидались добивати, але є таке, як lucky punch, і він попав з лівого бокового, супротивник впав в нокаут, і вони залишились один на один, і була перемога. Да, це були хлопці з Маріуполю, на жаль, зараз вони не можуть представляти, да, не виїхали за кордон після полонів і так далі, тому там продовжують свою спортивну кар'єру. Ну, ми сподіваємося, що колись це закінчиться. Слава нашим воїнам ЗСУ.
Сподіваємося, закінчиться нашою перемогою. Так, і окупанти отримують за все, що вони накоїли на нашій землі і з нашими людьми. І зараз, бачимо, пожвавила ситуація в куті. Веклич затис суперника, пресингує. Ну, ясна річ, що одному проти двох, коли змінюються партнери, фізично важче. Все-таки немає такої паузи на відпочинок практично.
Але це все одно. Назарій дуже мужній хлопець, він не здається, він продовжує боротьбу, продовжує.
І важіль ліктя, все.
Браво. І команда «RATNIK» проходить далі достроково.
Достроково. Навіть так по-спортивному.
Я перед турніром, чесно кажучи, говорив тут в кулуарах, і мені здавалося, що ця команда буде фаворитом. Зараз поки що вони виправдовують мої сподівання. Будемо дивитися, що трапиться далі у рингу. Чекаємо наступних боїв.
І що ж, і в першому поєдинку сьогоднішнього турніру дострокову перемогу здобуває команда синього кута, команда «RATNIK». Вітаємо також і дякуємо за протистояння їх суперникам, команді Team Viking, яка вибуває із Гран-прі. Оплески хлопцям, оплески бійцям!